Сторінка шістнадцять, параграф три. Соціально-економічне життя на українських землях на початку у середині шістнадцятого століття. Пункт перший. Етнічний і релігійний склад населення українських земель. У шістнадцятому столітті на українських землях більшість місцевого населення становили люди, яких називали русинами, русичами, рутенами. Поряд селилися представники польського, литовського, вірменського, єврейського, кримськотатарського, угорського, румунського та інших народів. Залишаючись тут, вони найчастіше зберігали своє віросповідання. Через це на українських землях, крім православ'я, співіснували католіцизм, юдаїзм, іслам. Поширення в Європі реформації сприяло появі на українських землях прихильників протестантизму. Детальніше про це ви дізнаєтесь з курсу всесвітньої історії та наступних параграфів. Так поступово на українських землях формувалося багатоетнічне населення, що сповідувало різну віру. Пункт другий. Міста на українських землях. У шістнадцятому столітті на теренах України зростали і розвивалися міста. Найбільше міст було на західноукраїнських землях. На східному Поділлі та Київщині їхня кількість зменшилася через постійну загрозу нападів кримських татар. Найбільшим містом був Львів, населення якого становило десь від семи до десяти тисяч осіб. До великих і середніх міст двісті-сімсот будинків належали Брацлав, Кременець, Вінниця, Житомир, Луцьк, Острог тощо. У цей час на українській землі прийшло магдебурзьке право. Його надавали містам польські королі та великі князі литовські, а пізніше і великі магнати. Протягом другої половини чотирнадцятого – першої половини шістнадцятого століття магдебурзьке право здобула більшість українських міст. Містами, які мали магдебурзьке право, управляв магістрат. Цей виборний орган міського самоврядування складався з ради, адміністративного органу й суду в цивільних справах та лави, суду в кримінальних справах. Раду очолював бурмістр, а лаву – війт. Радники і лавники, відповідно до норм магдебурзького права, були виборними посадовцями. Виборчі права мали чоловіки з патриціату і бюргерства. Міста розвивалися як центри ремесла й торгівлі. У середині шістнадцятого століття налічувалося понад сто тридцять різних спеціальностей. Близько вісімдесяти з них були безпосередньо ремісничими. Водночас для більшості містян сільське господарство залишалося важливою частиною життя. Особливості українських міст та основні заняття населення в шістнадцятому столітті. Особливості розвитку. Міста королівські, церковні, магнатські, самоврядні. Ремесло було цехове або позацехове, партачі. Торгівля була місцева, це крамниці, торги, ярмарки, або торгівля міжнародна, де торгівельні шляхи зі сходу на захід і з півночі на південь, центри Київ, Львів, Кам'янець. Так само були ярмарки міжнародні. На українських землях у складі корони польської міські ремісники були об'єднані в цехи. При цьому доступ до цехів для православних міщан ускладнювався. Позацехових ремісників, що не мали можливості вступити до цехів, називали партачами. Цехи всіляко боролися з ними. В українських містах у складі Великого князівства Литовського цехи були менш поширені. Торгівля відбувалася у вигляді ярмарків і торгів. Ярмарки влаштовували у великих містах декілька разів на рік. Торги проводили набагато частіше, декілька разів на тиждень. Крім того, щодня працювали міські крамниці. Купці в містах створювали об'єднання на зразок ремісничих цехів, гільдії. У цей період активно розвивалася і міжнародна торгівля. Українськими землями проходили важливі торгівельні шляхи. Через них товари зі Сходу та Московської держави, а також продукти місцевого виробництва потрапляли до країн Центральної та Західної Європи. З українських земель на захід везли віск, мед, зерно, шкіру, худобу, солону рибу, сіль, деревину. Натомість завозили одяг, ремісничі вироби, вино, залізо, папір, зброю, тканини тощо. Центрами міжнародної торгівлі стали Київ, Львів, Луцьк, Кам'янець. Зараз Кам'янець-Подільський. Пункт третій. Замки. У шістнадцятому столітті на українських землях зводили чимало замків, укріплених будівель, які поєднували житлові та оборонні споруди. Зазвичай вони були оточені високим дерев'яним або кам'яним муром чи земляним валом із кількома вежами, а також ровом. Усередині замку були розташовані житло господаря, оселі робітників, млин, стайні, майстерні ремісників, колодязі тощо. Часто замок був фортецею, де перебував постійний гарнізон. Господар міг побудувати на території замку палац для проведення урочистих прийомів. Отже, замки зводили насамперед для захисту від нападників і як символ влади господаря. Найбільше замків, близько дев'яносто відсотків, на українських землях Зберіглося на Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Волині, Хмельниччині та Закарпатті. Найбільшим у шістнадцятому столітті був Житомирський замок, що займав територію завдовжки сто тридцять метрів і завширшки сто п'ятнадцять метрів. У цей час набув сучасного вигляду Кам'янець-Подільський замок, Хмельницька область, дерев'яні елементи якого замінили на кам'яні. Було реконструйовано укріплення збудованого в чотирнадцятому столітті замку в Меджибожі, Хмельницька область. Четверте. Поява фільваркових господарств, зміни становища селянства. Основу сільського господарства на українських землях становило землеробство. У Галичині, на Волині, Поділлі та в центральних районах Київщини переважала трипільна система землеробства, а на Поліссі, півдні Київщині і Переяславщині збереглася менш продуктивна двопільна і перлогова системи. Поступово набували поширення досконаліші знаряддя праці. Поряд із сохою почали використовувати плуг із залізним лемешем, у який запрягали волів. Трипільну систему і оранку плугом здебільшого застосовували в господарствах шляхти. Крім землеробства розвивалося скотарство, городництво, садівництво, бджільництво, рибальство і мисливство. На українських землях у складі Великого князівства Литовського сільське господарство мало переважно натуральний характер, тобто продукти виробляли для власних потреб. Сільське господарство українських земель у складі корони польської поступово підлаштовувалося під потреби європейського ринку. Зростав попит на продукцію промислів сільського господарства. Із метою збільшення обсягів товарного виробництва шляхта почала створювати фільварки, збільшувати панщину та відбирати землю в селянства. Одночасно із цим зростала кількість непохожих селян, прикріплених до господарства землевласників. Господар фільварку відмовлявся від грошової або натуральної ренти чинш і переходив до відробіткової ренти панщини, яку селяни виконували за можливість користуватися землею. Орну землю, яка належала землевласнику, вони обробляли власними знаряддям праці. Проте господар фільварку розпоряджався всім зібраним врожаєм із цих земель. Залежне селянство було змушено працювати на землевласника в обмін на можливість вести своє господарство. На українських землях у складі Польського королівства і Великого князівства Литовського щодо такої форми ренти інколи застосовували назву кріпацтво.
А селян називали кріпаками. Цим підкреслювали, що селянство ставало прикріпленим до господарств землевласників. Поширенню фільваркової системи господарювання на українських землях у складі Великого князівства Литовського сприяла устава на волоки. Цей документ у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році прийняв польський король і великий князь Литовський Жигмунд Сигізмунд другий Август. Земельні володіння виміряли і поділяли на панські й селянські. Селянські ділянки мали назву волоки. Розмір волоки залежав від якості земель і становив від шістнадцяти цілих вісім десятих до двадцяти одної цілої вісім десятих гектарів. Це забезпечувало прожитковий мінімум великої селянської родини. За користування волокою спочатку тягли селяни мали відпрацьовувати два дні панщини на тиждень на панських землях. Аграрна реформа Жигмунда Сигізмунда другого Августа передбачала єдині повинності для селянства. Головними з них були панщина і грошовий оброк чинш. До додаткових повинностей належали згони, строкові сільськогосподарські роботи, пов'язані із жнивами, косовицею, переорюванням землі і продуктовий оброк дякло. Волочна система зруйнувала давню форму користування землею сільською громадою і замінила її на подвірну. Збільшилися повинності селян, було обмежено їхні права переходу до іншого господаря, селянство позбавило права користуватися лісами, зменшили площу спільних земель, пасовища й луки. До кінця шістнадцятого століття волочна система землекористування поширилася й на землі шляхти та церкви. Проте фільваркове господарство не стало панівною формою діяльності. Селянське господарство і надалі переважало. На тогочасних українських землях особиста залежність передбачала лише обмеження права переходу та відповідно прикріплення до землі. Ні селянин, ні члени його родини не ставали об'єктами володіння. У суспільстві вже панували уявлення про межі дозволеного, зокрема про добре поводження із залежними людьми, як ознаку честі. На кінець шістнадцятого століття селян, які перебували в повній особистій залежності з обмеженнями переходу, налічувалося не більше двадцяти відсотків. Залежне селянство. Категорії залежного селянства: тяглі селяни, чиншові селяни, службові селяни, селяни-городники. Стяглих селян панщина, згони, чинш, дякло. Чиншові селяни – чинш, згони, дякло. Службові селяни – служба, чинш. Селяни-городники – панщина один день на тиждень. Словник. Русини – спільна назва, яку використовували в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті щодо православного руського народу, що населяв українські білоруські землі. Магдебурзьке право – одна з найпоширеніших у Центральній Європі правових систем міського самоврядування, що виникла в середні віки. Товарне виробництво – виробництво продукції на продаж, а не для власного споживання. Фільварок – хутір, маєток, велике шляхетське господарство, орієнтоване на ринок, був багатогалузевим господарством, де вся земля належала землевласнику. Фільваркове господарство базувалося на праці селян, що відробляли панщину. Панщина – одна з форм земельної ренти залежних селян, які примусово працювали в господарстві землевласника зі своїми сільськогосподарськими знаряддями та мали обмежену особисту свободу. Кріпацтво – кріпосне право, особиста залежність селянина від землевласника. Назва кріпацтво походить від купчих документів, кріпостей на землі із селянинами в Московській державі від кінця п'ятнадцятого століття. Тут система кріпацтва фактично перетворилася на рабську залежність. Кріпаки працювали не лише в сільському господарстві, а й згодом на мануфактурному виробництві. На українських землях система прикріплення селян до землі виникла ще за часів Русі. Так, в одинадцятому-дванадцятому столітті у Русі існувала категорія посаджених на землю холопів.